Ми зараз їдемо по дорозі разом з пастором Ігорем із Лубен. Ось дорога така у реабілітаційний центр. І ось декілька слів, будь ласка, брат Ігор, що ви хочете сказати за цей реабілітаційний центр?
Дякуючи церкві Суламіта, місто Еверет, так звана Сарницька, пастир Володимир Моніч, за їхню підтримку, за те, що вони благословили і ми могли придбати це приміщення.
Ага.
І вже більше як шість років ми активно займаємося цією справою, цим служінням. Різні люди проходили. Зараз тут навіть є люди, які в АТО були і раніше, поліції, людина, яка має юридичну освіту. Різні люди, і Бог дав свободу багатьом людям. Бог похрестив Духом Святим. Люди заключили заповіт з Богом через святе водне хрещення. Створилися три сім'ї. Четверо з них придбали свої будинки, які ніколи не мали. І це велике благословіння. І саме більше, до чого ми готуємося, ми розуміємо, що дасть Бог війна закінчиться. І спілкуючись з хлопцями, я знаю, що там дуже багато тих, хто вживають алкоголь. І ми готуємося десь зустріти тих хлопців і мати працю, хоча ми, ну, це на жаль, але це є правда. Дякую Богу за Юру Дудурича, який там несе служіння як відповідальний за центр реабілітації. Дуже активно він включився, він також сам пройшов цей шлях непростий, він же помирав на, на лавочці, але його знайшли віруючі люди і запросили. Так що дякую Богу за це важливе служіння. Приходять і є в церкві родичі, які прийняли водне хрещення, ті, хто були на реабілітації, зараз їхні родини в церкві. Я думаю, що це важливе служіння, зважаючи на стан України, депресивний стан.
І, і воно розширяється, виходить, що. Тобто, якщо, дасть Бог, війна закінчиться, реабілітантів стане більше.
На жаль, так.
Тому, так. Тому слава Богу, що Бог дав тих служителів, які в цьому напрямку трудяться. І дякуємо за тих, хто матеріально благословляє це служіння. Це не даремні кошти, це кошти, кожна долар, він буде використаний для Божої слави.
Два хлопці з реабілітантів вже, вони навчаються зараз в біблійній школі, і ми маємо гарні результати. В церкві є, Володимир його звати, також він є відповідальний на центрі за матеріальну як частину, як завхоз вліво, як завхоз. І Бог його благословляє в слові. І другі брати, які проповідують, це благословіння для нас навіть як, як служителі.
Слава Богу! От ми їдемо далі. Дорога в напрямку реабілітаційного центру. То скільки кілометрів від Лубен до ребцентра?
шістнадцять кілометрів з Лубен до...
шістнадцять кілометрів з Лубен до села Мацківці, де ребцентр.
Я, я, я дуже, дуже добре, що є річка. Це просто благословіння велике. Ой, щоб не поскользнувся.
Ми заходимо в реабілітаційний центр. Оце головний корпус, правильно?
Так. А то другий.
О, це погребок такий діючий, бо діючий, бачу, тут совали вже двері.
Да.
То далі хата також, да?
Да.
Ребцентра. О, і це, і це, а це що? Це гаражі тут.
Це літня кухня і гараж.
Це вже побудува-, прибудували ви чи, чи було?
А то баня. Ми нічого не добудовували тут, просто ремонти зробили.
Угу.
Кришу покрасили, зробили фасад, утеплили. О, вікна були.
І гарно, що разом тут скупили ці участки.
Чотири участки. Да. Слава Богу.
Добре, добре. Я вчора не встиг. Сьогодні з Геннадієм до тебе приїхав.
Да, я тебе знімаю.
Перше — це тортик, друге — це король сирів.
Дуже дякую. Ого. Пирятин, ну.
Да, то ви дуже швидко з'їсте, а то будете довше їсти, буде згадувати ваш день народження.
По кусочку будеш давати.
Да.
Хай Бог благословить, брат Володя. Дуже дякую, брат Гена. Хай Бог благословить.
Слава Богу. Брат Юрій, кажи, тобі скільки виповнилося?
Ви ще то не були? п'ятдесят два.
п'ятдесят два роки. Зараз, можливо, цей запис іще піде тим, хто жертвують на реабілітаційний центр, допомагають. Ти, може, декілька слів скажеш. Що ти можеш сказати? Таке коротко, але влучно.
Може, без тих подарків?
Я м... Да.
Та нехай вже, давай час. Це.
Що я можу сказати? Можу сказати, що то дуже потрібне служіння. Воно, знаєте, за шість років тут вже існування центра ми бачимо багато, де, де Бог Бог робить свою роботу, а ми десь як інструмент Божий використовує нас в тому служінні. І знаєте, десь каже, що просто десь видно ті результати. Казав Господь, ви мене не навідали, ви мене тут. І так хлопця називають Божий виноградник. І тут є дійсно десь Боже присутствие промовлено, коли ж звідси тут і зараз приходять і десь залишається тих зависимостей, що навіть як приходять, каже, мене вже так існувати все ліпше хоче. І вживати нічого не хоче, а туди десь виходиться. Що б
Тобто ті, ті люди, що тут побували в реабцентрі, вони кажуть, нам тепер жити хочеться.
хочеться.
І жити хочеться з Ісусом Христом. Це найголовніше.
Да, багато є, да, багато.
Ціль така ваша, служителів реабіліта... реабілітаційного центру. Хай в цьому Бог благословить надалі розвивати це служіння.
Короче, скважина є, що дуже добре. Що постійно вода є. Тобто, це, ну, бу, я
Свердловина пробита, та глибоко вода.
не знаю, але вода дуже хороша.
А це город ваш чи ні туди далі?
Оце аж там, де, ну, туди дуже далеко, якби.
Де то кіт по городу бігає, то там теж город ваш.
Дальше, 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 дальше. Воно видно там, чуть-чуть ще дальше.
О, о, то праці є тут.
Оце ж два участки. Один участок, другий участок.
Для... І от так само це все територія. То ми куди дивимося зараз? Хочемо баню подивитися, да?
Ваня.
Заходимо в баню. Баня необхідне приміщення для того, щоб і тіло було в чистоті.
Ні, ну, ба...
О, тут гарно зробили.
ну дивись таке, коли приходять люди, бомжі, чуєш, коли,
І, і, і своя свердловина, котел зразу нагріває воду.
да. Коли приходять люди, бомжі, їх треба вимити. Юрчик, розкажи, чому так необхідна баня?
О, то ж як бомж попаде, то він і, і воші в нього, і все завгодно.
Були все, бо у нас і хлопці, і були, і більові очі, і всякі були, і всі, і знаєте, десь дійсно то служіння, воно ну, потребує любові, по-перше, бо десь є різні служіння, і хтось має десь поклик до того служіння.
Що тільки?
І, і так, баня потрібна до того, щоб відновити свій фізичний стан.
Да, да.
І потім вже тоді приступати, вже тоді у нас є кожну неділю, кожен, кожен день в дев'ятій годині зрана ми маємо розбір слова, молитву, співаємо, вчора брат Ігор чув, як ми співаємо.
То пізніше, зараз баню, то туди.
Пошли.
Йдемо далі.
О, тут є душ, то зараз от, ну, сушиться поки що.
О, навіть такі е- із стекла двері.
Поки сушиться.
Дуже оригінально.
Да, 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 да.
Це суша.
Є баня, зараз вона
Так це парилка.
Парилка, да.
використовує, да, вона використовується, отут є каміння, отут вода.
Як па... Ух ти. М-м. О, ось бачу каміння.
О, запарюється, тут є градусник, дев'яносто градусів.
Було.
Да.
То як купили, це був лікар з Києва, дуже хороший лікар.
Було?
І він приїжджав сюди на відпочинок, а потім він дуже загружений був, і ми придбали це приміщення за допомогою, як я вже казав, церкви Суламіта.
Ага.
Тут є душ, також,
Ага.
Да.
ну, те, що потрібно.
То після бані зразу душ, да, душова кабіна.
Душова кабіна, да? О, слава Богу, да.
Тут собі зразу там отой бойлер, що є, не бо є, він зразу звідти включається, то хіба гарячу воду прокручуєш і автоматично включає.
Угу. Це справді Бог передбачив наперед.
Да.
Явно Божий провід.
Дуже.
Це ми йдемо в одну із хатинок.
Всі ці приміщення куплені, а ремонту в нас не було і нема за що робити. Живемо так, як живемо. Робимо косметичний роб- ремонт і так проживаємо тут. Будь ласка.
Мир дому цьому. Вітаємо, друзі. Слава Богу.
Приємно застать за, за, за читанням Біблії.
О, натоплено. Натоплено, грубка горить. Дровами, дров'яне опалення, так?
Да.
Як вас звати?
Сергій.
Сергій, вітаю.
Вітаю.
Сергій, Віктор.
Віктор.
Сергій.
Тоже Сергій. О, рука мозолиста. Сергій. Біблії. О, далі. Вітаємо. Як звати? Валера. Валерій. О, <laughs> Ігор.
Ігор.
Едуард.
Як?
Едуард.
Едуард. Чудово. Оце Бог є любов. Це вже хтось із вас намалював, так?
Да, да.
О, і ще ось Ігор.
Ігор.
Не холодно спати тут? Нормально. Як добре топиш, то не холодно, да?
Геннадій.
Келія.
А це нашого директора цього.
Кабінет далі.
Заводь, заводь.
Ага. То тут скільки людей? Я так, п'ять, сім чоловік.
О, тут є і склад, і, і, і є де спати.
Це, це вже для директора тут.
І кабінет, що можна, кажу, кімната, що можна помолитися, когось взяти сюди, за когось помолитися, де щось може щось розказати, знаєте, десь ось таке для...
Ну да, да, да. Це, так, так. Ну да, це необхідно. Ну, скромно, дуже скромно, звісно.
Ну.
Ну, слава Богу. Це ми заходимо уже у головний корпус, умовно кажучи.
Перший будинок, який був куплений.
Перший будинок.
Тут у нас поки тільки коридорчик зроблено. Туалет зроблений.
О.
О, що хорошо. Що, бо раніше на вулицю ходили.
Угу. Пральна машинка.
Пральна машинка також є тут.
Бо чого ти такий світлий став, га?
Не знаю, я який був, такий я став.
А ну, ти вітайся, я буду знімати.
Тебе що, відмили, чи ти просто цей от, га?
Як звуть, скажи?
Коля.
Микола.
Він з Прихідік, Пирятинський район.
Ага.
О, їде твоя Світлана. Вже тут.
Тут вже ось ми проповідуємо Христа розп'ятого.
О. Ну що, як тобі тут?
О,
Оце важливо, ге.
Серйозно? Розпоряд. Чого ти раніше не приїхав, га?
розпорядок дня.
Не знаю, мені ніяк рано.
І пройшло було все таке.
Ось, sorry.
Ну, а я вашу фотографію дивлюся і споминаю вас.
Е, вітаю.
Вітаю.
Як звати?
Владик.
Владик. Ви тут давно, Владик?
Да, давно вже, год десь.
Скільки? Год уже в цьому центрі?
Угу.
Ну, в нього ін- ін- інсульт розбив.
О. Угу. А скільки років маєш? Як ти хочеш, що ти скажеш?
п'ятдесят. Тут хорошо, тут слава Богу.
А де ти жив раніше?
У Лубнах.
М, а там які родичі остались, ні?
Да.
Угу. Ну тут краще, ніж там з родичами, чи ні?
Та ну тут нормально, тут з Богом нормально.
Ну, слава Богу.
Слава Богу.
Ми підійшли ще до одного.
Це вже третій будинок. Ми дивимося.
Так. Тут.
Оце, бачиш? Які.
Ой, тут овечечки. Ось іще овечки. У, то тут так багато їх. То тут їх так багато.
І серед них є дві, від яких ми ще чекаємо маленькі.
М. І ще один.
Так ближче коли туди далі.
О, то гарні кури, слухай.
Гарні.
Це породисті.
Несучки, як вони називаються.
І ось іще одна хата, це вже третя хата, яку останньою придбали за п'ятсот доларів.
Це не остання, передостання.
Передостання. І вона так само потребує, звичайно, ремонту, щоб цеглою обкласти добре, було б чудово.
Ну вона.
О, подвійні двері такі. Це двері старовинні, але міцні, слухай.
Тут проходять бесіди, молитви, спілкування, служіння проходять в цьому приміщенні.
Але ж хата. Так, такі сволоки старовинні, слухай. І буржуйка стоїть, що вона
тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
видно. Але міцна хата, ти знаєш?
Міцна хата, тепла хата і екологічно чиста хата. Оце плюси.
Так.
Тут дишиться гарно, розумієш?
І те ми підходимо до четвертої хати.
Тут свині в нас.
Ага, там овечки були, кури, а тут уже свині. І то та хата, я розумію, так.
Да.
О.
Андрюша, давай сюди.
Андрюша, привіт. Так, а тут уже свино.
Так, зараз я... Свинота.
О, чистенькі свинки, чистенькі, хороші. І маленькі. Ідемо далі, це четверта хата.
Да, потрібно на- нахилятися.
А мені так вообще на коліна піти.
Так само хата старовинна, це тут корми.
Для корми для їжі.
Це для їжі?
Да.
Борошно для їжі, ух ти.
Ну да. Ну да, да. Ну. Оце
Для їжі людям, чи...
людям, да.
А це хата, хата тепла, натоплено. Кухонька. Це тут спить Андрій, я так розумію, так?
Ні, ні, я отам за углом.
Ага, тут. Біля груби ближче ти спиш.
Через річку є дрова, які дозволяють брати. І зараз добре зимою, іменно це, коли замерзло, на саночки привозять, рубаються дрова і маємо чим
Да, сухостой.
Так, сухостій.
грітися. Сухості.
Зрубують і готове паливо. Це головне приміщення, де готують їсти, і столова для реабілітантів. І ось кухарі головні, так?
Да.
О, як звуть?
Денис.
Денис. І твій помічник чи як? Чи ви на рівних правах?
Дежурний. Дежурний.
А, дежу... черговий, так?
Да, кожен день міняється.
А це де зараз в цей час отак можна запросто зібратися всім дружно за одним столом? То я вам скажу де? У реабілітаційному центрі. І ось якраз хлопці зібралися, і ми записуємо це відео. Микола, який має сорок років, так?
Тридцять дев'ять.
Ну, буде сорок. Скажи, будь ласка, ти, тебе сюди привезли з Пирятина чи звідки?
З села Прихідьок привезли мене.
З Прихідьок. Ага, то ви з одного села. А. О, ну і що ти хочеш сказати? Коротенько. Ти відчув покращення, не просто...
Да, я <clears throat> відчуваю, що тут краще мені.
Ну, а надалі плани які, чесно?
Хороші плани в мене.
Ну, які, які?
Кожного своє хороше.
Шо, ну, ну, що ти хотів?
Ну, да. Даже не.
Жениться?
Да, <laughs> можна.
Ну, як, прийшла віра у серце до Бога, чи так?
Да, да, да.
Так? На повному серйозі? Ну, слава Богу. І ось наступний Андрій
Андрій, да, п'ятдесят два года. Е, тут на, ну, тут, да, доглядаємо, хай так, і вже починаю робити, е, ну, заробляти кошти, е, даю допомогу сюди теж.
доглядає за свиньми. Так?
І м, нормально, мені тут подобається.
Він пройшов реабілітацію і адаптацію.
Да.
У нас є спеціальний будиночок, де знаходяться ці люди, які вже працюють, і якусь частину фінансів вони виділяють на центр реабілітації.
Да, да, да. Да, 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 да.
Угу, то вже продумано дуже.
Да, наперед.
Слава Богу. Ти так говориш твердо, свідомо, дуже приємно.
Спортсмен.
І так само ось, на погляд бачу, свідомий чоловік.
Яким спортом? Ну,
Так? Михайло, ти вже скільки тут?
Два месяца.
Що тебе привело сюди? Яка причина, що ти в центрі реабілітації, Михайло?
Ну, как сказать, выпиваю.
Ну,
Випивав?
Ну, выпиваю.
чи серйозно пив?
Серьезно выпивал.
Ну, раз сім'ю втратив, роботу втратив, це щось говорить, правда?
Да, да.
Будь ласка, так буде краще.
Так, мене звати Ігор, сам я з міста Лубен. Значить, привело мене зловживання, дуже велике зловживання спиртним, ну, алкогольними напоями, так як я втратив матір, потім втратив, спілкувався, але ну, не жили, другу жінку також померла. Потім сам я військовий. На, на, на даний час я знаходжуся, значить, поза штатом, перша танкова бригада.
А то був.
Скільки ще буду, відправили на лікування, якоби потрібна там операція робити, таке все, ну поки що цим ніхто. Ну і так, так вийшло, поки я тут був.
Поки ти тут, так?
Я, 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 духовно дуже добре, якби я зблизився з, з Богом.
Як тобі центр реабілітації, твоє духовне?
Ну, я не скажу, що я зробив, бо я так ще поки що два місяці тут, а на центрі.
Угу.
Е, значить, ну що, мене тут все задовольняє на даний час. Я покинув палити, тридцять шість років я палив.
О, курив.
І вже, да, два місяці я не вживаю ні алкоголю, ні наркотичних, ну, я, я їх і не вживав, ну, допустим, меди-, по медицині там є різні препарати, в яких є наркотичні е, вещества, так сказати.
Угу. Угу.
Ну, і так же само тютюновий вибор я також вже не вживаю.
Угу.
А хоча, чесно скажу, сниться по ночам, іноді палю, ну, ну так, в, в сні.
Ну, це як страшний сон для тебе чи приємний сон?
Ага.
Та ні, страшно.
Ну, <laughs> ну хорошо, да, наступний, будь ласка, ось чоловік.
Да.
Ще раз нагадайте, як вас звуть.
Мене звуть Віктор.
І років скільки.
Я родом з Харківщини. Років п'ятдесят два в цьому місяці. Неділю назад ми з Юрою якби ровесники.
Ага.
<clears throat> Ну, потрапив я сюди, я не збирався там в Бога вірити, ще що. Ну, в мене зовсім друге було. Я вживав спиртне, і я хотів просто в очередной раз, как би сказати, одійти від п'янки. Але Бога свої плани, він змінив моє мислення, мої цілі, мої цінності. Я зараз, ну, про друге думаю, про друге мрію. Не хочу повертатися до старого. Ну,
Слава Богу.
Звуть мене Валерій, мені вже сорок сім років.
Чи ще, чи вже?
Вже сорок сім, буде сорок вісім у цьому році. Привело мене сюди теж алкоголь вживання.
Ну ти вже тут давно, правильно?
Да, я вже тут півтора року, як би сказати, і, і може, така основна задача піти за Богом, тому що без Бога буде тяжко. Це вже було зрозуміло неоднократно в моєму і житті, і тут я зрозумів це. І одна задача тільки йти за Богом, тому що другого виходу не буде.
Хай Бог благословить далі твої кроки віри.
Мене звати Сергій, я сам з Хмельницької області, місто Кам'янець-Подільський. Чесно кажучи, ні про що не жалкую. Слава Богу, що я попав сюди, кинув пити, курити і, і не тягне далі.
Слава Богу!
Звуть мене Едуард. Попав я сюди, пішов сам в міліцію, сказав, закривайте мене
В якому місті?
в городі Лубни.
Ага.
Участкова позвонила в реабілітаційний центр, сказала, поїдеш, кажу, поїду. Приїхав сюди і не жалкую. Дивлюся, пораюся з овцями, займаюся, дрова рубаємо. І тут не жалкую, Біблію читаємо, і нам і наші, да, да, нам Юрій, Юра нам проповідує дуже хорошо.
Вам добре, так?
Ми розуміємо вроді. Слава Богу.
Слава Богу. І кухар, головний кухар. Скільки ти тут часу вже?
Ну, вже більш ніж півроку, десь шість місяців.
Півроку. Ти тут саме молодший, мабуть, ні? Скільки тобі років?
двадцять вісім.
То саме наймолодший, так? Хто, кому менше двадцяти восьми, нема? Ваш.
Мене звати, мене звати Сережа, я сам з Волині.
О.
Попав другий раз сюди. Був віруючий, була мама жива, тато. Попав по дурості, по алкоголю. А пив, ну, з дев'ятого класу почав пити. І пив, курив. Слухав маму. Бо мама померла, сам жив. Брат є, сестра, такі вони.
А звідки ви, село там, район?
Село Мощаниця, Ківерцівський район, Волинська, Луцьк, Волинська область.
Угу. Ну, хай Бог помагає, щоб ви повністю були вільні.
Кинув курити, і пити кинув, курити кинув, і не тяне, і хоч курять біля мене, і не тяне, не курити, нічого. Лучше цукерка з'їсти, ніж сигарету скурити.
Слава Богу, це велике свідчення.
Мене звати Владик, я з Лубнов. п'ятдесят років мені. Я тут після інсульта.
Угу. Вже це більше року ти вже тут, так?
Проходжу реабілітацію. Угу.
Слава Богу, що тобі допомагають.
Слава Богу.
І ось чоловік.
Мене звати Микола, я з Лубень.
І тут знаходжуся третій місяць. Покинув пити, курити не починав я. Постараюся жити з Богом, вірувати в Господа, і все буде гаразд.
Амінь.
Сім'я в мене є, діти, жінка.
Вони вас чекають?
Чекаю, да.
Слава Богу.
Мене звуть Сергій. Я після тут три місяці. Самое хуже болезнь – одиночество. Тут я знайшов сім'ю, понимание. Слава Богу. Амінь.
Велике свідчення. І амінь сказав. Знайшов сім'ю. То справді дуже приємно бачити, що тут така дружна сім'я. Та...
Ну що, можу сказати, спасибо, слава Богу. И Юрий, спасибо.
Я стандартні запитання задаю, щоб було зрозуміло е, масштаби проблеми і е, які руйнування несе алкоголь і наркотик. І е, хто з вас мав сім'ю і по причині алкоголю ви втратили сім'ю? Підніміть руки, будь ласка.
Більшість.
Е, хто з вас, дякую, дякую, хто з вас був судимий? Підніміть руку.
Так само багато.
Хто з вас раніше до центру реабілітації знав щось про євангельські, про протестантські церкви? Чули, знали? Підніміть руки.
Ну, всі чули, більшість.
Дякую. Хто з вас виростав в православній церкві? Був, ну, вважає себе за православного.
Батьками от это, чи як он, я
По батьках, да?
Хто Пасху святив?
Хто Пасху святив?
Всі ходили.
Всі святили. Е, е, хай Бог благословить вас. Дякую Богу і ще раз дякую церкві Суламіта. Я звертаюся до тих, кого є відкрите серце. В нас є приміщення. Ну, як ви побачили, вони в дуже-дуже страшному стані. Вони потребують ремонтів. І якщо чиєсь серце розположено, відкрите, благословити, допомогти в цьому, ми будемо щиро вдячні.
Слава Ісусу Христу!
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю.
І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ось іще таке заключне відео. Ми вже прощаємося. Ось вийшли реабілітанти дружньо на спільну фотографію. Я прошу, запам'ятайте ці обличчя, щоб пройшов час і вони ще раз всі, кожен з тих, хто на цьому місці, Богові віддали славу, подяку за те, що Бог робить чудеса в їхньому житті. Амінь.
Амінь.